Добрий день! Я Наталія Смирнова (Скрябіна). Мені п'ятдесят дев'ять років. Я актриса театру і кіно. Навчалась у Київському державному училищі естрадного та циркового мистецтва артист естради, закінчила Донецьке вище училище культури режисер та Бердянський педагогічний університет вчитель хореографії, етики та естетики. Працюю у муніципальному театрі «Березіль» Бориспільської міської ради Київської області. Маю досвід роботи в театральних постановках, досвід зйомок в кіно. В кіно знімаюсь з дві тисячі шістнадцятого року, за цей час знялась більш ніж у ста п'ятдесяти серіалах, серед них п'ять повних метрів. В повних метрах в основному це епізодичні ролі, але в одному з них є роль першого плану, це роль Ангеліни у фільмі Віри Яковенко «Подвійний Іммельман». Це фільм про події чотирнадцятого та п'ятнадцятого років на Донбасі. На жаль, цей фільм поки що не вийшов на широкі екрани у нас в Україні, але він демонструвався на фестивалі у Франції у березні місяці. Зараз, у такі складні для нашої країни часи, я намагаюся бути корисною як акторка. Я знялась у кліпі «Стефанія» для гурту «Калуш Оркестр» для Євробачення. І також я зараз приймаю участь у документальній виставі Маріупольського незалежного театру «Концепція. Обличчя кольору війна». До участі в цій виставі мене запросив режисер Олексій Гнатюк. Ця вистава створювалась цього літа з акторами, які виїхали з Маріуполя і знаходяться зараз у Києві. Цю виставу ми вже двічі показували в Києві в театрі на Подолі і сподіваємося, що вона буде жити і надалі. До того ж, у вересні місяці ми збираємося показати нашу виставу «Обличчя кольору війна» по містах України. Тобто ми збираємося у подорож. Вона вже підтверджена і ми дуже-дуже скоро виїжджаємо. Сподіваємося, що гастролі пройдуть успішно. Про себе я маю навички гри на гітарі, фортепіано, вокалу, хореографії, акробатики, жонглювання, добре плаваю, їжджу на велосипеді, ковзанах. У мирні часи вела дитячу театральну студію при муніципальному театрі «Березіль», де я працюю. Я дуже люблю людей, люблю маленьких діточок і люблю життя. Дякую за увагу. До зустрічі!